Принесли з собою плакати, на яких а, закликали встановити чіткі терміни служби. Бо раніше його направили до шпиталю, аби він пройшов комісію. Він комісію не пройшов, тобто і до місця служби він не повернувся. І правоохоронці встановили його місце перебування, де він був на той момент, провели там обшуки, і зараз для військового прокурор, для військового буде прокурор клопотати про арешт без права внесення застави. Сам Гнезділов каже, що буде боротися за свої права, він вимагає чітких термінів служби. Він пішов на жертву. Він така, знаєте, він в чомусь, він як Жанна Дарк, він пішов боротися за... Е, за права військовослужбових, за право знати чіткий термін служби, мали право на демобілізацію тим, що фактично здійснив правопорушення.
Я за те, щоб нарешті в нашій країні е, була відповідальність не тільки для військового, який пішов в С З Ч, але, але й для верховного головнокомандувача цієї країни, який обіцяв це військовим. Також для міністра оборони, який також обіцяв. Е, я хочу, щоб нарешті нас почули. Я хочу, щоб все ж таки е, моя дія е, або, як ви кажете, таке, да, повернення до війська не було трактоване як слабкість. Я не хочу, щоб це так трактували. Тому я все ж таки чекаю, е, коли буде відповідна ініціатива від наших керманичів.
Гнезділов, значить, дивіться, він показово залишив частину після п'яти років служби в армії. Він прагнув привернути увагу до відсутності, як я сказав, встановлених термінів е, служби в Збройних силах України. А позиція командування військової частини, вона зараз на даний момент залишається незмінною. Нульова толерантність до скоєного. Тобто зробив, вчинив правопорушення, залишив військову частину, будь люб'язний, понеси за це е, покарання. Понеси за це покарання.